Знайдіть тихе місце, де вам ніхто не буде заважати. Це час тільки для вас. Займіть комфортне положення. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих та видих. Уявіть, що ви вдихаєте цілющу енергію і видихаєте весь негатив. Ви знаходитесь у захищеному просторі, в якому зараз буде проходити енергетична робота. Це може бути реальне місце, або можете пофантазувати і придумати своє. Запросіть у ваш простір свою духовну команду, самих сильних та світлих представників свого роду, ваше вище Я, ваших духовних наставників. Відчуйте присутність свого батька. Уявіть його образ. Навіть якщо ви ніколи його не знали, ваш батько стоїть коло вас. Як він виглядає? Що ви відчуваєте, коли він поряд? Спробуйте згадати усі образи, які колись причинив вам ваш батько. Можливо, в дитинстві він говорив вам щось неприємне або ображав вас і ваших рідних.
Можливо, в нього була залежність, і ви ненавидите його за це. Можливо, він не приділяв вам достатньої уваги або не виконував свої обіцянки. Можливо, було насилля з його сторони. Згадайте всі травмовані моменти з ваших відносин. Моменти, які до цього часу вам приносять тільки біль та смуток. Моменти, які ви пам'ятаєте до сьогоднішнього дня. Скажіть батьку про всі свої почуття та про всі свої емоції, про усі моменти з вашого життя, які колись вас травмували. Відкрийте своє серце і поділіться з ним тим, що у вас всередині. Не бійтесь, прийшов час звільнитись від цього досвіду. Зробіть це зараз. Погляньте в очі вашому батьку. Знайдіть в своєму серці пробачення. Скажіть своєму батьку: я пробачаю тебе за все.
Я бачу твою біль і розумію, чому ти так поводився. Я бачу, що ти дав мені все, що ти міг. І я вдячна тобі за своє життя. Моє життя – це самий цінний подарунок. Більш цінного подарунку мені ніхто не дарував. Ви з мамою подарували мені моє життя. Це найцінніший подарунок. Ви більше нічого мені не зобов'язані. І зараз він відповідає вам. Пробач мене за все. Вибач, що у мене було недостатньо ресурсів, щоб любити тебе більше. В мені було стільки ж любові, скільки залишилося з мого власного дитинства. Все, що я міг, я дав тобі, і мені дуже шкода, що цього замало. Я вдячний тобі за те, що ти робиш зараз, за те, що ти знайшла можливість зцілити наші відносини. Я щасливий, що я твій батько. Ти народилась, щоб прожити радісне, яскраве та наповнене життя. Ти народилась, щоб бути щасливішою, ніж я. Ти народилась, щоб усі твої бажання збувались. Уявіть, як ви обіймаєте свого батька.
Знайдіть у своєму серці так багато любові, як у вас є. Скажіть своїй духовній команді про те, що ви готові трансформувати та зцілити ваш досвід з батьком. Уявіть енергетичний кокон, який знаходиться над вами і вашим батьком. В цьому коконі очищується весь негативний досвід з вашим батьком. Усі негативні установки, негативні програми, які пов'язані з чоловіками, повністю зникають та трансформуються прямо зараз. Подумайте, які б ви хотіли бачити відносини зі своїм батьком. Уявіть ваш ідеальний сценарій відносин. Подякуйте своєму батьку за досвід і за сьогоднішню зустріч. Так, ми вже не можемо змінити минуле, але ми можемо трансформувати теперішнє. І енергетична трансформація – це крок до зцілення відносин, до зцілення вашої душі. Зробіть глибокий вдих та видих. Коли будете готові, можете відкривати очі.